Цей Василь вміє добре тільки своїм язиком плескати. І думає, що за його ля-ля знайдуться такі божевільні, які проголосують за нього як за президента України. Ну, не смішно. Дякую вам, дякую вам, шановний пане. Хоч ви й мій, м'яко кажучи, опонент, якщо не сказати ворог, але навіть ви здатні на добре слово. Бачите, як просто добре слово сказати. Ну, ви ж визнали, що я навчився нарешті говорити добре. Дякую вам. Стосовно надії моєї, ну, маю таку надію, так, звичайно, дуже би хотілося, щоб все ж таки оті ідеї, які я поширюю, я впевнений, що такі ідеї є в серцях багатьох українців, щоб вони здобули популярність на широкий загал. Я би дуже хотів, щоб це максимально було поширене в нашій наступній передвиборчій програмі, щоб на наступних політичних виборах до Верховної Ради, до місцевих рад і на посаду президента, щоб у нас були люди, які дадуть альтернативу нашим виборцям. Щоб ми не казали, як завжди, що люди не мають за кого голосувати, бо все оте лайно. Всі оці були вороги народу українського. Тепер я маю надію, що альтернатива буде. Я маю надію, що, зокрема, я буду балотуватися. Маю надію, що я зможу стати членом команди такої, яка буде якраз оті всі ідеї презентувати на виборах до Верховної Ради, на місцеві ради тощо. Тобто надія така є, як виборці вирішать, так воно і буде. Все в їхніх руках. Звичайно, що дуже шкода, що тепер дуже багато тих, можна сказати, що лідерів українського народу, їх вже нема з нами в живих, бо вони одразу ж пішли в перший день під військкомат, і вже багато з них стали героями. Дуже, дуже це зле. Але надія є, надія є, бо кожен українець, він за своїм визначенням, він є хороша людина. Навіть якщо він зараз щось таке негативне говорить, ну, зокрема, от ви чи хтось інший, тощо, бо кожен хоче жити вільно, кожен хоче жити заможньо, кожен хоче жити в нашій Україні, щоб наша Україна стала величною державою українського народу, щоб українцям не треба було вчити англіканський язик, щоб втекти з України туди, де нормальні зарплати, де правочинство, правосуддя є, щоб це все у нас було тут, в Україні, щоб добробут був, бо ми живемо в матеріальному світі, і ми маємо всі з вами чітко усвідомлювати, що гроші українцям потрібні, і ми маємо забезпечити українців грошима. У нас найбагатша земля, найбагатіші ресурси, корисні копалини тощо. У нас є все для того, щоб стати могутньою державою з могутньою економікою. Тож втільмо наші мрії, наші бажання в реальність.